Добрий вечір. Не можу вам сказати, що важко грати проти суперника двічі підряд. Єдине, що можу сказати, не просто грати, виходячи на гру з роздягальні з рахунком нуль один.
Що відбувається із захистом? За Болонью два м'ячі пропустили, і зараз два м'ячі, мені здається, не зовсім обов'язкові.
Не зовсім обов'язково, безумовно. І перший гол, я навіть не можу зрозуміти дії. Ну, а другий взагалі намагався запитати Тараса, що він хотів зробити, він так і не відповів мені. Прийняття рішення. Я, ми, ми обговорюємо, ми кажемо, ми напрацьовуємо. А яку б тактику ми не вибрали, все рівно виходити треба, треба мати певний хист, треба мати сміливість, треба мати, приймати е, рішення, правильні приймати рішення. Цього не було. На жаль, цього не було. І, е, на жаль, такі дитячі, я би назвав, помилки, які призвели до пропущеного м'яча, при тому, що і мали чудові нагоди для того, щоб забивати. Я не розумію, яким чином... Це, це в принципі, так само помилка, як, помилка, яка була у Гереро. Я не розумію, яким чином він там міг не попасти по м'ячу і не забити той м'яч в першому таймі. Для мене це однакова помилка. Е, момент, який був у Бленуце, ще нагоди, які могли краще в, спрацювати.
І наступне запитання. От в першому таймі ще «Динамо» могло не тільки зрівняти рахунок, але й забивати, виходити вперед. В матчі з Оболонню теж при рахунку два один динамівці мали всі шанси закривати матч. От реалізація, чого не вистачає?
Ви знаєте, над реалізацією ми працюємо кожен, майже кожне тренування, останні п'ятнадцять-двадцять хвилин ми працюємо над реалізацією. Працюємо над завершенням, працюємо над комбінаціями. Я думаю, я думаю, що в даному, в даному випадку індивідуальна майстерність. Індивідуальна майстерність. Неприємний результат для нас. Безумовно, вся відповідальність лежить на мені, тому що виходити так, хоча я не можу сказати, що вони не налаштовувалися, але виходити так на початку гри і закінчувати такі, таким чином матч. Я думаю, що е, треба буде індивідуально працювати з гравцями і е, якимось чином пояснювати, що що вони ніколи не зможуть піднятися до рівня своїх очікувань. Все, що в них є, це все завжди о, вони будуть реалізовувати те, що напрацьовують. Я казав хлопцям, завоювати чемпіонство непросто, але набагато легше, ніж втримати. І третій момент, про який сьогодні говорив ще, розгубити ті навички, чи ті комбінації, чи ті взаємодії, чи впевненість. Здобути її непросто, розгубити дуже просто, а потім знову зібрати все докупи. Для це, на це треба багато часу і багато. Але, скажімо так, розуміємо, і хлопці розуміють проблему, яка є на сьогоднішній день. Ну, будемо працювати і е, намагатися її вирішити. Дякую усім, усім гарного, тихого, спокійного вечора. Слава Україні!
Героям слава!
Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із джі джі бет.